Є ще такі тези, розумієте, Зеленський В В молодший замітає сліди як може. По новим даним, Зеленський В В молодший на самом деле не двадцять три роки, а він на самом деле тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народжений. І він, і він е, старший брат Зеленського В О, е, Зеленського В О, м, який був законним ізбраним президентом, поки його не замінили на старшого брата дев'ятсот сімдесят восьмого ро- народження, напомню, Зеленський В О старший, якого вибрали в дві тисячі дев'ятнадцятому року- році, був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Зараз, по новим даним, е, Зеленський В В, е, ну, В О, новий, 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 да, е, народився двадцять п'ятого січня дев'ятсот сімдесят восьмого року, а на самом деле йому, я думаю, виповнилось нещодавно двадцять три роки. Він син е, Зеленського В О старшого, бувшого законно вибраного президента і- і матері Зеленського В О старшого, за- законно вибраного президента. І таких нових даних у Зеленського В В младшого дуже багато. Я маю на самом, е, на самом деле не тільки Зеленського В В молодшого, а також його е, госадміністрацію. Вони е, переписують все заново, щоб е, замести сліди, що там було раніше, е, щоб ніхто не знав. Поїхали, да. Щоб ніхто не знав. Мгм. Щас, поїхали. Мгм. Так, вот так поїхали. Те, що те, що е, кожний, е, який поступає на службу, хо- х- а, те, що кожний, який поступає на службу, хоч куди, скажімо, в, в Київ, в Верховну Раду, беруть на собі нові ім'я і прізвища, щоб ніхто не знав, хто вони і що роблять, і яке у них буде потім прізвище. Та ім'я це, вс- це все каже про спробу цієї влади сховати правду і, до, і діяльність. е, і дія, е, справді її діяльності і е, навіки е, во- воцариться на Банковій і бажаній Верховній Раді. Наприклад, оказується, е, в, в дві тисячі двадцять другому році міністром оборони був Олексій, е, Олексій Резніков. Да, Резніков, да.
Може, з Резнікова будемо спитати про початок війни і що він там робив, що на, на півночі України за три часа було щезло сім міст України, а потім через двоє суток на три четверті щез Харків і Чугуїв. Може, він відповість, чому вони щезли. А я майже знаю точно, що міністром оборони України був Попов В О. А кого він міг назначити міністром оборони, як не батька Сереги Виноградова, першого постачальника жінок для Зеленського В О і других приближених Зеленського В О в Олександрії і не тільки. Так. Так, так, боже. А про те, що Зеленський В О, а про те, що Виноградов СВ великий спеціаліст по області жінок і вміє з ними мати справу, це всьому світу звісно. У нього, кажуть, було сто сорок тисяч жінок, і, а як, а як він тоді каже, можливо більше. А як він іноді каже, що можливо і більше. Якщо розбиратись, розібратись те, що я тут розповідаю, я вчу чуть ли не в озвученні самого Попова і про те, що він був міністром М В Д С С С Р, і навіть про те, що він отсидів три роки за зґвалтування жінок, п'ятдесят сім жінок, і йому дали довічний термін тільки завдяки давленню Путіна на Кучму, його випустили з камери довічників в Кіровоградському СІЗО. Те, що, що, те, що, те, що він сидів в камері пожизненних довічників, я чув майже від Кучми по аудіотехніці заведення Бориса Борисовича Михайла Миколаєнка. Те, що він був міністром оборони України на той час, чув з величного заведення Бориса Борисовича Миколаєнка. Це квартира над моєю квартирою, Братська сімдесят один двадцять сім. Так, вряд чи, вряд чи вони брешуть. Сам Попов В О в такому случаї каже, що це не треба доказати, це не треба, це, що це ще треба доказати. Сам Попов в такому случаї каже, що це ще треба доказати. Я думаю, що сам Виноградов або, або Або Зеленський розповідали хлопцям, як відпочивали, які відпочивали в заведенні Бориса Борисовича Миколаєнка. Я майже уверений, що те, про те, що те, що Попов В О старший, був міністром В Д, В Д України, Виноградов С В нас настільки увірив в своїй ненаказуємості, що розповів любі, розповідав любій браті, яка приходила в заведення Бориса Борисовича Миколаєнка. А то, точніше, останні дані брат, а останні, а точніше, останні день, братва, сини Олекс- Олени Олексіївної Багріараш, вони добре ходять під Джо Байденом, і, е, і у них була підслужка, і вони на шістнадцять метрів, і вони з допомогою її могли це вивідати, слідячи за Виноградом. Там, кажуть, і те, і те було. Все.